Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 28 по 31 січня 2026 року. Час київський. Отже, вже завершується перший місяць 26 року. 4 дні розглянемо, що тут можна робити. І розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу. 28 та 29 зростаючий місяць в знаці Близнюки. Що можна тут робити? А можна тут сіяти насіння полуниці в завчасно зволожену землю, можна сіяти насіння квітів і можна пророщувати насіння гороху для вітамінних салатів. Близнюки покровительствують гороху. Але розсаду в цей час не турбуємо. Для квітів актуальні посіви на розсаду та лікування цибулин. Перевіряйте, будь ласка, літні квіти, літні цибулини і все-все, якщо якісь проблеми є, обов'язково лікуйте. Підсушуйте і знову закладайте на зберігання. Кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб. Поливати та підживлювати в час знаку стихії повітря не можна. В саду захищаємо наші рослини від гризунів та зайців. Зелені операції не проводимо на будь-яких рослинах, але можемо збирати врожай і робити заготівлі 28 та 29 до 20 години вечора. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянки та збір лікарських рослин плануємо на 28 та 29 до 20 години вечора. Риболовлю теж можна планувати. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Наступні 2 дні це буде місяць, зростаючий місяць в знаці Рак 30 та 31. Але 31 о 9 хвилині на нової доби 31 буде у нас починатися спалений шлях місяця. 9 хвилин, тобто початок доби, спалений шлях місяця. Тому ми на 31 нічого не плануємо з посівами, але 30-го можна дуже багато чого зробити. І саме з вершками. Можна, якщо не встигли в тільці, посіяти після 6 години ранку 30-го в знаці Рак насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, квітів, усіх-всіх вершків. Будь ласка, зелені культури, все, що ви хочете посіяти, посадити, будь ласка, це можна робити. І можна працювати з розсадою 30-31 дні. Для квітів після 6 години ранку 30-го можна сіяти насіння і можна працювати з розсадою. Після 6:30 починаємо поливи, підживлення з 7 години до 22 години проводимо Підживлення саме органічними добривами. Для кімнатних рослин якраз після 6 можна проводити пересадку кімнатних рослин. Поливи після 6:30 починаємо до кінця доби, продовжуємо. Підживлення органічними добривами з 7 години ранку до 22 години вечора. Поливи починаємо 30-го після 6:30 і продовжуємо 31-го. До речі, для квітів кімнатних рослин 31-го можна тільки проводити поливи і все. Підживлення 30-го органічними добривами з 7 години ранку до 22. На 31-го не плануємо підживлення, це спалений шлях місяця. В саду все те ж саме. Перевіряйте свої рослини і захищайте від гризунів та зайців. Зелені операції ні в якому випадку не проводимо. Це знак стихії води та ще й зростаючий місяць. Рухаємося до повні. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в знаці рак повинна бути успішною. Для кімнатних овочів дуже важливо проводити 30-го після 6:30 поливи до кінця доби, підживлення органічними добривами з 7 години ранку до 22 проводимо 30-го, а 31-го тільки поливаємо наші кімнатні овочі. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 28 по 31 січня 2026 року. Нагадую, розклад за київським часом зробили. Отже, дуже гарний період, зростаючий місяць, рухаємося до повні, спалений шлях місяця починається 31-го. Тому у нас 28-го, 29-го, 28-го можна починати будь-які справи та проекти і купувати дорогі речі. 29-го до 18 години це робимо весь день світловий, 30-го теж весь день. А от субота це субота, це період, коли це день, за який відповідає Сатурн, але не тільки це, спалений шлях місяця 31-го. Що це значить? Це якщо дуже коротка справа, яку ви хочете в короткий період, декілька місяців до півроку зробити і завершити, це можна. А якщо такий довготривалий, то воно швидко згорає, ця енергія, і краще не робити цього, не починати такі гарні справи. Краще почніть 30-го, оце буде гарно. І п'ятниця, і Венера тут буде допомагати. Дуже багато добрих енергій. А ось купувати 31 січня можна будь-які дорогі речі. А тепер йдемо в будинок. 28-29. З грубою, з каміном не повинно бути проблем, норма, тільки якщо сильний вітер. Ось нарешті можна стригти волосся 28-29, стригти нігті, фарбувати органічними фарбами можна ці 2 дні, мити волосся можна. Але сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою. Тільки ті креми, які у вас Це дитячі, може, такі от вони необхідні для того, щоб вийти на вітер і щоб шкіра ваша не тріскалась. От трошечки це зробіть. І все. Багато не треба наносити, шкіра повинна ще й і дихати. З однієї сторони і дихати, а з другої сторони і щоб вітер не обвітрив. Тому, будь ласка, рукавички одягайте. І в цей час за шкірою от маски ми не використовуємо, а от таким чином захищаємо свою шкіру. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, а очищення організму не плануємо 28, а 29 по ведичній астрології Екадаші. Рукоділлям не займаємося, для тіста актуально трохи більше рідини, прання і прибирання не плануємо. Не сильно воно якісне буде, і тим більше, що наступні 2 дні будуть дуже добрі для цих справ. Ремонтні роботи можна робити 28, 29 до 15:30 завершуємо. Провітрювання речей при гарній погоді 28, 29 теж до 15:30. Ну, у нас залишається 30-31 січня 26 року, зростаючий місяць в знаці Рак. Тому тут у нас будуть працювати енергії знаку стихії води і може бути дим. Так що тут слідкуйте добре за грубою, за каміном. В цей час, 30 та 31 в знаці стихії води, не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, фарбувати волосся і мити волосся не можна. А сауну от можна 30-го п'ятницю організувати, в суботу вже ні. Спалений шлях місяця, він дуже впливає на серцеву систему, на голову, на серце, тому вже 31-го ні. А ось 30-го, будь ласка. Догляд за шкірою, от гарні будуть результати, коли будуть працювати добре маски. Очищення шкіри не проводимо. Очищення організму по ведичній астрології 30-го прадош, 31-го ні. Рукоділля можемо займатися в знаці Рак. Тісто пливе в цей час в знаці стихії води, не працюємо. А ось що можемо зробити, буде якісне прання та прибирання 2 дні, і 30-го, і 31-го. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. І трохи більше про здоров'я, щоб зрозуміти, чому у нас такі проблеми можуть бути з сауною і інші деякі проблеми. Отже, 28 та 29 зростаючий місяць в знаці Близнюки, а в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити в цей час операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці.
І будьте уважні до свого здоров'я, тому що можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Тепер ви розумієте, чому не можна йти в сауну. Будьте дуже уважні. І у нас залишається 2 дні 30 та 31 січня, зростаючий місяць в знаці Рак. А в цей період дуже вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна в цей час проводити операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. І тим більше, що 31-го починається спалений шлях місяця, тут взагалі до операції дуже-дуже акуратно підходьте. У цей час можуть ще й до всього в ці дні загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. Будь ласка, не займайтеся голодуванням в цей час і не переохолоджуйтеся. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Будь ласка, вам миру та добробуту, і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре!